Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Одещина долає наслідки вчорашньої негоди. Уранці хурделиця вщухла, та рятувальники і досі витягають автівки зі снігових заметів. Дісталось і самій Одесі. У місті повалено більше сотні дерев, зірвані лінії електропередачі. Чимало людей залишилися без світла та тепла. Поліція повідомляє про знайдені три тіла. Імовірно, люди загинули від переохолодження. З нами на зв'язку перебуває наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Сашо, вітаю. Яка нині ситуація у місті та області?
Вітаю, Ореста. Дійсно, негода на Одещині за останню добу наробила чимало лиха. Снігові замети місцями сягали метра, і ситуація досі лишається складною. Найбільше постраждали Одеський, Ізмаїльський, Білгород-Дністровський та Болградський райони. В снігових заметах, в такому так званому сніговому полоні застрягли сотні машин та автобусів. І дійсно і зараз дороги загальнонаціонального значення, такі як Одеса-Рені, Одеса-Южне та Одеса-Київ, досі перекриті. Там продовжує працювати важка техніка, чистити дороги та відбуксовувати автотранспорт. Загалом рятувальники повідомляють, що за останню добу із снігових заметів врятували близько 500 машин, серед них і 12 карет швидкої допомоги. В одній з них була породілля з жінкою та малюком. Наразі усе добре. Робота з евакуації людей триває й досі.
Зараз близько 700 рятувальників, які працюють на місцях виклику. Щохвилини на номер 101 надходять повідомлення від людей, які опинилися в пастці, яким потрібна допомога. Працюють пункти незламності, багато вже людей приходять, яким потрібно підзарядитися.
Зночі на трасах працювало чимало техніки з прибирання снігу. Дороги посипали протиожеледними матеріалами. Постраждав і обласний центр. В Одесі десятки тисяч людей залишились без тепла. Через хуртовину в одному зі спальних районів Одеси завалився 100-метровий димохід котельні. Наразі тривають аварійні роботи. Схожа ситуація і зі світлом. Негода пошкодила чимало ліній електропередач. Наразі у регіоні без світла лишаються більше 300 населених пунктів.
Світла вдома немає, а раз немає світла, то немає опалення, бо в мене котел. <laughs> Він електричний. А це очікували, попередження були, що таке може. Ну, що в такому об'ємі.
Наразі температура в Одесі сягає нуля, але дійсно доволі таки прохолодно. Наслідки лиха долають майже 2000 комунальників і досі. Люди працюють, повалено майже сотні дерев, потрощено автівки. В Одесі зруйновано будинок в історичному центрі на вулиці Базарній. Будівля вже давно була аварійною, втім остаточно флігель завалився через учорашній буревій. На щастя, ніхто не постраждав. Там жило двоє жінок, їх обіцяють відселити у тимчасове житло.
Завалилась та самая стена, все завалилось, и как раз там отопление шло. Дом был аварийный еще до всего этого, и просто в связи с этими аварийной ситуацией дома, плюс еще эти ракетные удары, пошла вибрация, и вот оно вот и получилось.
Наразі в Одесі на завтрашній день оголошено штормове попередження. Очікується ожеледиця та сильний вітер. Тож мешканців регіону просять бути обачними та без нагальної потреби не покидати своїх домівок. Студія.
Дякую, Сашо, за інформацію. Олександра Ченков розповіла про наслідки негоди в Одесі та області.
Говоримо з Олегом Кіпером, головою Одеської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Дякуємо дуже, що долучаєтесь. Отже, скажіть, будь ласка, найголовніше питання, яка зараз ситуація на Одещині з теплом?
У нас в місті вчора була аварія, яка сталася на котельні. У нас близько частина мікрорайону залишається сьогодні без тепла. Зараз всі служби працюють для того, щоб відновити тепло, розібрати там ті завали, які трапилися, і запустити резервний котел для того, щоб уже в ніч сьогодні забезпечити тепло в квартири. Це в найкращому випадку. Якщо будуть якісь зміни, додатково готуємо школи для того, щоб там зробити пункти обігріву, якщо до такого дійдемо.
Пане Олеже, а яка ситуація на дорогах на Одещині і чи працюють пункти перепуску там на кордоні? Тому що були зранку повідомлення про те, що траса Одеса-Рені і сполучення з Молдовою через буревій, через снігопад, там були якісь певні затримки з рухом.
Затримки з рухом і на даний час і є також пункт пропуску вже запрацював, але враховуючи те, що дуже багато вантажних автомобілів було по дорозі, які попали в негоду і були там залишені, зараз там перебувають, так як у нас до цього часу той напрямок, та й всі напрямки в напрямку Києва, в напрямку Ізмаїла, в напрямку Кишинева у нас траси перекриті, тому що десь приблизно зараз перебуває ще в сніговому полоні 150 машин, близько 300 людей, до яких постійно різні рятувальні служби, поліція добираємося на спецзасобах, і навіть є такі випадки, що машини люди залишають, ми їх вивозимо з снігової пастки для того, щоб вони могли побігрітися, добратися додому, а потім вже їх авто будемо витягувати. Але в зв'язку з тим, що є перешкоди з добиранням до пункту пропуску, тобто важко добиратися, пункт пропуску працює, але до цього часу повноцінного проїзду немає, тому що випало на сьогоднішній день стільки осадків, які не бачили в Одесі, не бачили, ну, десятиріччями, мабуть, точно, де в деяких місцях.
Пане Олеже, а що у вас, розкажіть за історія з породіллею?
Вчора, якраз як я був у вас в ефірі, нам повідомили, якраз перебував в штабі, повідомили, дали точні координати, що в снігові замети попала породілля, які якраз не могли доїхати до лікарні. Направили туди всі сили і засоби для того, щоб забрати. Довезли в 9 вечора, в 21 годині, чуть пізніше народилася дівчинка.
Не знаєте, як назвали?
Ні, поки що не знаю. В наступних ефірах дам вам.
Але ми бажаємо щастя цій здоров'я дитині. Добре, що така історія і гарно закінчується. Які у вас рекомендації зараз для шкіл, вчителів і дітей? У вас буквально є півхвилини на відповідь.
І у мене рекомендації для всіх. Ми перед негодою також попереджали і просили, щоб люди не виїжджали би. Але все рівно ми бачимо те, що десь нехтують цими нашими повідомленнями, проханнями. В разі інших повідомлень про негоду просимо не виїжджати, тому що завдаємо проблеми самі собі і заважаємо іншим. Ми не можемо сьогодні дойти технікою, розчистити, тому що легковий автотранспорт, грузовий транспорт, навіть автобуси в деяких місцях є, заважають навіть розчистити. А у нас сьогодні завали до 1,5 метра в окремих ділянках дороги. Оце є велика проблема, тому що десь проігнорували наші прохання, навіть після того, як траса була закрита, все рівно десь намагалися об'їхати, десь хитри для того, щоб не почути, а всі намагаються, а ось пройде. Ну, на жаль, негода не прощає нікого.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час включитися до марафону єдиних новин. Актуальна ситуація від голови Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам.